Доброго дня, малята! Сьогодні до нас в гості завітала Наталочка. Вона хоче нам щось розповісти. Давайте послухаємо.
Привіт, дітки! Нещодавно усією родиною ми переїхали до нової оселі. Будинок великий, двоповерховий і дуже гарний. Але кімнати в ньому ще пусті. Ми ще не встигли придбати нові меблі. У нас з'явився лише м'який диван, який тато придбав у салоні меблів. Подивіться, який він гарний! Мені так подобається. Я хочу зробити такий самий для своїх ляльок.
Діти, давайте допоможемо Наталочці. Пропоную зробити такий диван із кольорового паперу. Але спочатку давайте розглянемо, з чого складається диван. Диван складається з чотирьох частин. Це спинка, м'яке сидіння та бокові поручні. Діти, для аплікації нам знадобиться кольоровий папер, також дві коробочки, одна трошки більша, друга менша, також звичайний скотч, двохсторонній скотч, клей, пензлик, серветка і ножиці. І розпочнемо. Обираємо колір, який ви хочете, щоб був диван. Я обираю рожевий і блакитний. Діти, пропоную нам заклеїти коробочки, щоб вони не відкривалися. Нам було зручно їх проклеїти.
Погляньте, діти, такий ось диван для Наталочки вийшов у мене. Цікаво, а який у вас? Чекатимемо фото ваших робіт у Viber. До зустрічі, малята!